Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сили живої снаги, ми вшановуєм думи Шевченка.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
І вже спливло багато літ, як доля нам явила з неба гордість нашу, сонця світ, художника, кобзаря, поета. В старій хатині кріпака колись у тиху ніч весняну маленький хлопчик народився світові на славу.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року темної ночі в селі Моринцях на Звенигородщині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка народилася нова кріпацька душа, великий український співець, художник Тарас Шевченко. У тяжкій неволі ріс малий Тарас. Він не вчився в школі, він ягняток пас.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Вмерли мама й тато, сирота вдяка, тут була в хлоп'яти грамота гірка.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марно Бога б не хвалили. На наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті тині не жило, а хату раєм називають. Не називай її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючись, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи, і помолитись не дають. Та матір доброю у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися ми з людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви наймах виросли чужії, у найми коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, яром молодіє, а кругом її верболози, і лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, люпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
В пана Бусурмана в Петербурзі дім, кріпаком у пана був Тарас у нім. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
Стає хмара з-за лиману, а друга з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина. Нема де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають, як та галич поле крив, ляхи уніати, налітають, нема кому порадоньки дати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема, в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистий ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини.
І виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувся, і пісня дивна полилась, сповита вічною журбою. В тій пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю. За ясну свободу, світле майбуття він віддав народу все своє життя.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, вічним словом Кобзаря. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченкове ім'я. Великий геній, вірний син Тарас, промінчик сонця українського роду, на чужині ти ріс, все бачив і писав, писав про долю рідного народу. Читаю знов і знов рядки, і ніби бачу ту матір, що кормить сина під снопом, і зморені у швачки руки, і ягнят отару за селом. Ось вже й вечерю подає зажурена до болю мати, і як хрущі над вишнями гудуть в садочку біля хати. Людей у ярма запрягли на славній Україні, і Дніпро широкий стогне і реве. І бачу я сестер твоїх у наймах на чужині. Нехай же болю, лиха, горя ніколи не буде, щоб жили щасливо України люди. Ім'я твоє знамените жило й живе нині. Будем вічно пам'ятати слова твої щирі, і все зробим, щоб ніколи не знати горя, щоб була щасливою України доля. Твої слова, думи, пісня вчать нас і будуть учити, а ім'я твоє, Тарасе, в віках буде жити.